Всім здрасте, з вами я, Delton, і нарешті новогоднє оновлення, яке ми так давно чекали. І для нас <clears throat> розробники багато чого нового попридумували і додали. Так що давайте не будемо витрачати час. Заварюйте чайок, беріть щось смачненьке і всім приятного перегляду. Отже, перше, що я можу сказати, це те, що у нас є нова ветка, гілка. <clears throat> Гілка збірної нації. Ось така ось. І вона починається з четвертого рівня. Господи. І ось, як бачите, прикольний такий танк з таким прикольним камуфляжем. Зараз його купимо. Ось. І зараз подивимося на його характеристику. Так, міцність шістсот двадцять, шкода дев'яносто, шкода дев'яносто. І зараз ми перевіримо його на совєтському танку Т двадцять вісім Мод. Ну, можна сказати, що цей танк, звісно, слабенький. Його навіть перевищує такий танк Т шістдесят один Grizzly, але нічого страшного, танк і танк. Ну що ж, і ще я отримав подарунок зарано, але мені попався ось такий танк Рудольф. Милий, скажіть, ще нам додали святковий календар. Ось такий. Якщо пощастить зібрати двадцять три наліпки з танками, то можна отримати ось такий Шкода Т сорок п'ять. Чехословацький танк. Добавили квест «Святкове містечко», де у нас є шанс отримати святковий сертифікат на ось такі танчики. І ось такі дев'ятого і десятого рівня. Як ви бачите, не дуже багато танків, але є шанс хоч на якийсь святкова ялинка. Прилавки.
Тир і музична скринька, яку можна придбати. Знову вернули міні-ігрову пригоду, яка вже має зимню локацію, і операцію світло вогнища. Як ви вже замітили, новий вид ангару. І він, звичайно, непогано виглядає. Прям дуже красиво. З вами випробуємо наш танк Рудольф. Як бачите, з нами є дружбанчик також Рудольф.
Our track is hit.
О, ні.
It can break any minute.
Стріляють. Зараз як мажемо їх. Не попали, на жаль. Зараз попадемо.
He's gone.
Є, попали.
Find us another target. Enemy armor is damaged.
Як ви бачите, броня у Рудольфа не дуже. Але він, можу сказати, швидкий.
Enemy is hit. We've hit them hard. Enemy destroyed. Our driver is dead. We can barely move.
Як ви бачите, у нас є такі собі проблемочки, але ми виіграємо, бо залишився лише один танк.
They're hit. Penetration. This vehicle has had it.
Танк дуже прикольний, ньому дуже прикольно грати. Ще ми з вами отримали прикраси, золото. І ми з вами на першому та поганий. Зараз перевіримо, що тут. О, нам додавалась кавуська. О! Дуже круто, ми можемо з вами прикрасити ялиночку.
Дуже круто. Ось такі святкове оновлення. З вами був Delton. Всім до зустрічі, всім па-па.